Артем.
Артем, лягай на животик.
Скидай, давай, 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 швиденько.
Голову на бік. Ми маємо другий ступінь сколіозу.
Маю другу ступінь сколіозу?
Да.
Ага, бачу.
Бачите?
Бачу.
Розслабляємося. Ми цей момент зараз попробуємо виправляти.
Ой!
Не впирайся. Чим більше ти впираєшся, тим більше тебе болить. Розслабся. На другу сторону. Розслабся. Плече. Чудово, ще раз на живіт. Опускаємо вниз.
Угу.
Да?
Бачу.
Бачили? Вставай. Сідай. Отак, так, сідай. Розслабся. Не хвилюйся. Розслабся. Чудово. Що зараз чую тебе? Що чуєш зараз по тілу?
Легше на спину.
Встань, походи і стань перед мамою, нехай вона на тебе подивиться. Як ти виглядаєш зараз?
Повернися назад. Однакові, так.
Буває?
Прикольно.
Таке буває, так? Да?
Я не знаю. Чудо.